Розробці і особливо методиці їх використання, тому що багато неперевіреного, багато десь тільки чули, читали, але коли буде живий досвід, тоді і ми зможемо і дійсно результативно проводити це навчання. Тому що от перші кроки, зв'язані з навчанням, які ми почали, говорять, що є дуже багато білих плям якраз в методиці навчання, методиці викладання таких курсів. Одне діло писати текст для підручника, друге діло писати текст для конспекту лекцій, і третє діло писати цей самий конспект для читання студентам з вебу. Однозначно, це зовсім інші стилі, зовсім інша подача матеріалу має бути. Бо тому що книжку можна читати і довгий час, з екрану, в принципі, воно читається не завжди. Можливо, будемо рухатись в напрямку озвучених презентацій, в напрямку якихось таких лаконічних конспектів, які би динамічно показували думку, яку треба висловити. Ну, це буде найближче майбутнє, це розробка інтерактивних засобів навчання з використанням інтернету, тому що то, на чому ми зараз спинились, це ще не дистанційне навчання. Це, якщо бути точним, то це є публікація навчальних матеріалів в інтернеті, всього-навсього. І використання елементів для діагностики знань і тестування. Все. Справжнє повноцінне дистанційне навчання передбачає інтерактивність, що під силу, в принципі, зараз з використанням сучасних програмних продуктів реалізувати і викладачам, які не мають кваліфікації в інформаційних технологіях. І тільки тоді ми навчимося створювати дійсно повноцінні дистанційні курси, які би забезпечили цей зворотній зв'язок і самоконтроль, і вивчення предмету на рівні комп'ютера, а викладач тільки в якійсь мірі коректував або доробляв і удосконалював ці програмні продукти, ці інформаційні матеріали для дистанційного навчання. І ще один момент, що наголосити, що дистанційне навчання – це не є самоціль і не є заміна навчання. Навчання традиційними методами ніколи не буде викинуто, воно тільки а дистанційні технології дуже сильно зможуть доповнити традиційні методи, оскільки є багато моментів, в яких традиційні методи навчання вже не можуть конкурувати з інформаційними технологіями, особливо в плані навчання. Ну, кілька прикладів наведу. Якщо гарний лектор добре читає лекції, його ніяк не заміниш інтернет-технологіями. Однозначно. Так? Але коли йде вже процес навчання, наприклад, студент пропустив лекцію, йому замість відробки там треба написати на ту саму тему реферат, то при традиційному підході, а коли студент використовує інформаційні технології, це ніякого результату не дасть. Він той реферат принесе, не читаючи його. Реферат буде добрий, правильний, хороший, але він його навіть не читав. Тобто тут маємо що? Деякий конфлікт традиційних методів навчання і нових інформаційних технологій. Тому викладачі повинні володіти тим питанням і дійсно вносити корективи в свої навчальні методики. Це саме стосується курсових проєктів. Раніше, коли я вчився, там Років ще там 20 назад курсовий проект він робився місяць-два, так, по вечорах. Зараз курсовий робиться, не вникаючи в текст і зміст цього проекту, за 3 вечори. Так? Дипломний можна за тиждень зробити, тоді як дипломний раніше робився 3 місяці. Значить, інформаційні технології допомагають, але вони і в якійсь мірі трошки заважають традиційним методам навчання, тобто вступають в конкуренцію. Тому нам треба в цьому питанні коректувати свої методики навчання, знаходити вихід з цієї ситуації так, щоб і студента заставити, щоб він міг вивчити, а не обійти проблему, яка стоїть перед ним в плані вивчення предмету. Тому що все зводиться, як добитись тої оцінки, щоб здати предмет. Так? Любими інформаційними використанням любих технологій інформаційних тільки для того, щоб здати. То викладач повинен якраз їх використовувати для того, щоб студента навчити. Значить, що процес навчання значно інтенсифікувався, його підтримали оці інформаційні технології, і викладач їх ці інструменти повинен використовувати також однозначно. І, допустимо, колись традиційне читання лекцій, це зводилось, що викладач там, ну, нехай має плакати, нехай пише на дошці, студент конспектує цей матеріал, тому що книжки або там і недоступні, або не так викладені, і, в принципі, навчання відбувалося якесь. Зараз студенту отримати конспект лекцій того викладача, до якого він ходить, це теж не проблема. Тобто писати вже конспект лекцій не є самоціль для викладача. Студенту можна мати конспект лекцій, готуватись до лекції, а робити під час пари тільки помітки, відзначати щось основне, може чимось доповняти. І лекцію, ну, в теперішньому розумінні можна провести значно інтенсивніше, ніж раніше. Коли писались ці формули, виводились то коли студент готовий до теми, яка викладається, лекцію можна скоротити по обсягу видачі матеріалів чуть не в 2 рази. А що робити другу половину лекції? А другу половину лекції, на мою думку, треба втягувати студента в діалог. Тільки тоді він почне думати. Коли він хоче щось сказати, тобто зводити чи до якихось дискусій, чи до опитувань, чи до виступів студентів під час тої пари, бо якщо в нас не буде діалогу, то нам інформаційні технології, процес навчання зовсім придусять, традиційний процес навчання. Ну, це такі декілька думок. А я хотів побажати вам дальших успіхів у розвитку в цьому напрямку. Значить, ви можете вже офіційно представляти свої курси, подавати їх до сертифікації для того, щоб офіційно можна було використовувати в навчальному процесі. Перший крок – це якщо ви використовуєте тестові матеріали для оцінки студента, бажано провести засіданням кафедри Бо на білетах то печатку можна поставити, на тестових матеріалах в електронному вигляді її нема. Тому підтвердженням офіційності використання тестових матеріалів є рішення засідання кафедри дозволити в якості апробації використання цих тестів для оцінки студентів як модульного, так і підсумкового контролю. Це перший крок. Коли тести будуть відпрацьовані, матеріали будуть розміщені, оформлені так, як хоче викладач, далі крок — їх сертифікація. Це отримання рішення науково-методичної ради про визнання цієї публікації науково-методичною працею. Тоді викладач собі може записати їх як свої досягнення в рейтингах, як науково-методичні публікації і використовувати для проведення вже навчання не тільки як апробація заочна чи стаціонар, але й на дистанційних технологіях навчання. Ну і хочу поздоровити і вручимо вам документ, який підтверджує крок у вашій перепідготовці і в руху в цьому напрямку.